Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гість нашої студії Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії. Вітаю вас у нашій студії. Для людей, які вперше приходять до нашої студії, ми завжди запитуємо, як для них розпочалося 24 лютого 2022 рік.
Доброго дня. Ну, прямо скажемо, розпочалося несподівано. Хоча і були розмови про те, що можливий такий розвиток подій, але, звичайно, ніхто не очікував. Ми готувалися до концерту камерного оркестру, який мав відбутися 25 лютого. У нас якраз була диригентка з Києва, заслужена артистка України Вікторія Житько. Цілий тиждень перед тим вони проводили репетиції, готувались до концерту. І зранку вона ще, до речі, в нас і жила, бо ми разом вчилися в консерваторії. Тоді ще не музична академія була, консерваторія в Києві. І, ну, добрі друзі, вона <clears throat> частенько зупинялася в нас, коли приїжджала диригувати камерним оркестром. Ну і отак ранок розпочався з вибухів на Кульбакіному. І вона вже <laughs> була вдягнена, прибігла, каже, війна почалася. Ми кажемо, та ні, ну що ти кажеш, яка війна? Вона, ну ви що, не чуєте? І отак воно і почалося. Ну, ясно, що 25-го концерт вже не відбувся. <clears throat> От, і ми пішли з нею ввечері на залізничний вокзал, щоб її відправити на Київ, але вже потяги не ходили. Над нами пролетіли дві ракети, знову ж таки в напрямку Кульбакіна, і <clears throat> був такий сильний вибух, що аж вокзал зашатався. Ну, і ми швиденько звідти пішли, і отак цілий тиждень ще їй довелося у нас жити, аж поки З'явилася змога виїхати через Одесу, виїхати з Миколаєва. Оце такий був у нас день.
Що було от найскладніше у той час?
Ну, ви знаєте, було складно взагалі це прийняти як даність, що це вже сталося. І важко було прийняти якесь рішення, бо всі підлеглі питали, що нам робити, куди нам їхати, чи залишатись тут, чи кудись ми переміщаємось. <clears throat> Але ніхто не міг нічого нам пояснити, ні управління культури, ніхто, звичайно, не знали, що робити. Тому просто залишались. <clears throat> Потім згодом у нас частина людей пороз'їжджалася по Європі, по Україні. Дехто ще й досі залишається за кордоном. От. Але велика частина людей повернулася, і ми вже з осені 22-го року продовжили свою роботу. Спочатку ансамбль «Узори» з'їздив на Західну Україну з гастролями <clears throat> по 4 містах: Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ і Чернівці. Зв'язалися з директорами, ну, всім було зрозуміло, яка ситуація в Миколаєві, що працювати тут не було можливості, бо не було укриттів, тому ми не працювали деякий час. От, ну, хоча до середини квітня ми приходили в свій кабінет, записували якісь пісні або інструментальну музику і таким чином намагались підтримати дух людей, виставляли це в Ютубі. От, і таким чином глядачі наші постійні могли якось підтримувати з нами зв'язок і бачили, що філармонія живе, що продовжуємо працювати, радувати душу. Ну і так люди дякували, казали, що зігріває. От, важкі хвилини включали музику, слухали і були раді такому спілкуванню дистанційному.
Говорять, що класична музика якраз допомагає подолати стрес, так?
Так, це дійсно правда, тому що багато людей дійсно писали в коментарях, телефонували навіть ті, що знайомі наші, і дякували за те, що <clears throat> ми пишемо, що ми граємо, що ми от, підтримуємо. Це заспокоювало, це якось підтримувало, давало надію на те, що все-таки краще попереду.
Як війна змінила роботу філармонії?
Ну, не скажу, що кардинально, але півроку таки ми не працювали, не було можливості, аж допоки театр, драмтеатр, вони зробили укриття, обладнали сцену в укритті. І з вересня 22-го року ми почали проводити концерти в цьому укритті. Це і узори, і вільні козаки, і солісти класичні, і солісти естрадні з фонограмами. І навіть у нас утворився новий колектив. Дві скрипки, запросили баяніста ще Миколу Морозинського, і контрабас. І створився такий квартет «Маніфік», що в перекладі означає «чудовий» з французької. То вони дуже швидко набрали свою публіку, своїх прихильників, і їхні концерти добре відвідувані, грають різноманітний репертуар, і українську музику, і європейську, і танго Астора П'яццолли, Рішара Гальяно, тобто широкий репертуар. Микола сам пише музику свою, теж дуже цікаву, і пише обробки. Так що от це так створюються колективи, повертаються ті, що працювали, створюються нові. Тобто люди не опускають руки і якось згуртувались всі, знаєте, так монолітом таким стали.
У миколаївців є потреба, да?
Так, ви знаєте, ось нещодавній концерт камерного оркестру це підтвердив. Ми в суботу, по суботах проводимо концерти в музеї Верещагіна, в музичній вітальні вони погодилися, щоб ми проводили там концерти. А по неділях ми проводимо концерти у виставковій залі на Соборній. То в суботу на концерт Моцарта прийшло стільки людей, що не змогли поміститися всі бажаючі, і ми домовились, що в неділю повторимо цю програму, і знову в неділю прийшов майже повний зал людей. Тому людям це потрібно. Люди потребують класичної музики, української музики, звичайно, теж. От, але класична музика, особливо програми Моцарта, Вівальді, Баха, люди дуже поціновують класичну музику і люблять відвідувати концерти.
Чим зараз живе Миколаївська обласна філармонія і з якими проблемами стикається?
Ну, головна наша проблема – це відсутність власного приміщення, Виставкова зала якраз знаходиться на місці, де раніше була філармонія. От, то це найбільша проблема, тому що ми зараз базуємось в Палаці культури будівельників на Сухому фонтані, і, на превеликий жаль, там, крім нас і дитячого танцювального колективу, більш нікого немає, тому власник, воно знаходиться в приватній власності, ця будівля, і вони відключили опалення ще з 22-го року. От, тому умови дуже важкі, але колеги нас виручають трошки. Наприклад, камерний оркестр наш зараз проводить репетиції в коледжі культури, бо в їх є опалення і там можна займатися. Ну, а приміщення, в якому займається камерний в Палаці культури, воно дуже велике, його фізично ніякими дуйками не обігрієш. Ми там ставили і 3, і 4 штуки, не допомагає воно. Тому це домовились з коледжем, дякуємо, що виручають.
Багато людей з початком повномасштабної війни виїхали. Як у вас ситуація з цим? От музиканти, актори, вони ж теж покинули Миколаїв.
Так, у нас добра половина людей роз'їхались, хто по Україні, хто за кордон. От, деякі ще й досі перебувають за кордоном, але більшість повернулась з сім'ями, і багато людей залишалося тут, в Миколаєві. І так, і пережили цей час. От, але так, багато роз'їхалось, на жаль. І тому деякі склади трошки зруйнувались. Ну, то той самий камерний оркестр було 18, зараз їх 10. Але тим не менше програми дають якісні, і люди це поважають, цінують.
Ви нещодавно повернулися з гастролі ансамблем «Узори». Розкажіть, будь ласка, як в Європі ви були, як вас публіка там сприймала і хто приходив на концерт?
Так, ми в грудні за запрошенням хору, козацького хору з міста Гаага, перебували в Нідерландах майже 3 тижні. Провели там 5 концертів з цим хором козацьким і ще декілька концертів з іншими колективами. Ну, звичайно, що більшість публіки це були Нідерландці. От. Але багато було і українців, тих, хто виїхав з війною, і також ті, хто раніше там жили, працювали, от, хто вже знав наш колектив, бо фактично з 95-го року «Узори» майже щороку відвідували Нідерланди. З цим хором козацьким записали 3 компакт-диски з українськими народними піснями. І зараз от вони підтримують дуже, підтримують не тільки морально, а організовують концерти. І на концертах ми минулого року назбирали багато донатів. От, привезли сюди кілька потужних генераторів, ковдри, обігрівачі. Ну, коротше кажучи, дуже багато допомогли минулого року. Ну, цього року також. І там вже 30 років існує фонд «Супутник», місто таке невеличке Флардінген біля Роттердаму. То оцей фонд «Супутник», вони щороку відправляють багато вантажівок з гуманітарною допомогою для геріатричних центрів, для інтернатів дитячих. І цього року ми теж на концертах з козацьким хором збирали донати на допомогу цьому фонду «Супутник». От, і на завершальному концерті 28 грудня був присутній посол України в Нідерландах. Багато українців було на цьому заході, і так символічний чек вручили голові фонду «Супутник» з цими донатами, які назбирали. Приємно було, що та робота, яку ми робимо, що вона дійсно допомагає, це не порожні слова. А також ми кілька концертів дали благодійних у тих містечках, які новозбудовані для українців. Це такі цілі квартали збудовані, де проживають компактно українці, що виїхали до Нідерландів. В різних містах ми були, тому дуже приємно було зустрітись їм з нами, почути українську музику, почути українські пісні, ми разом з ними співали. Ну, тобто це було так дуже Можна сказати, до сліз. От. Також були військові, які проходили реабілітацію. <clears throat> Там, ну, це такий. Ну і поряд з тим ми не тільки грали музику, а ще й проводили таку роз'яснювальну роботу, бо по телебаченню не так багато дають інформації і не все розповідають в Нідерландах, ну, щоб не травмувати психіку людей, щоб не залякувати їх чи щось таке. Тому в їх так дуже лайтово дається інформація. Так, іде війна, так, там гинуть люди, але ми щось допомагаємо, там, ну, в такому плані. А люди цікавляться, і коли ми починаємо розказувати, ну, що насправді відбувається, в яких кількостях гинуть люди, які масштаби руйнувань, те, що бомбардують житлові райони, а не військові з військовими воюють, а воюють з незахищеним населенням. Тому для них це була новина, таке відкриття. Так що, крім виконання музики, ми ще <laughs> ведемо таку роз'яснювальну роботу.
Інформаційну таку.
Так, інформаційну.
А спілкуючись з українцями, які покинули Україну із-за війни, який в них настрій, можете от розказати?
Ну, всі з надією. Тобто песимізму нема, всі вірять і надіються, що все ж таки скоро війна закінчиться. Як скоро, звичайно, ніхто не може сказати, але те, що вона закінчиться, і всі хочуть, щоб вона закінчилася нашою перемогою. От такі настрої. Бойові.
Ви граєте українську музику. От коли ви її граєте, чи є зараз різниця до повномасштабного вторгнення, сприйняття цієї музики і після?
Угу. Ну так, звичайно, це і для нас самих воно якось по-іншому <clears throat> сприймається нами самими, і, вірогідно, якісь в нас емоції змінюються, які люди відчувають на концертах, і вони у відповідь реагують, ну, звичайно, теж по-іншому.
Чи можемо ми говорити про те, що українці почали більш любити свою культуру після повномасштабного вторгнення?
Я вважаю, що так, тому що почали цінувати своє, почали <clears throat> цікавитись. Дуже багато моїх знайомих під час війни перейшли і почали розмовляти українською. Хоча місто наше, воно таке багатонаціональне, там більше 100 національностей проживають, на Миколаївщині взагалі і в самому місті. Тому мені було дуже цікаво ці зміни, що Навіть люди інших національностей, які раніше розмовляли російською, стали розмовляти українською. Ну, не кажучи вже про самих етнічних українців, які <laughs> жили тут і стали розмовляти українською мовою, то це дуже приємно, зворушливо, я би сказав навіть.
Повномасштабна війна змінила багатьох людей. Вас особисто вона змінила? І що саме?
Ну, я так само, як і всі, почав більше цінувати українське все, українську культуру, українську мову. Ми з сім'єю, не змовляючись, і син, і дружина перейшли на українську і вдома спілкуємось українською одне з одним. Бо ну, так, ми вже якби давно мали би розмовляти українською як державна організація. Ми це робимо на концертах і в спілкуванні з відвідувачами, але і між собою ми вдома розмовляємо українською, і це налаштовує на якийсь, я би сказав, інший рівень. І інший рівень світосприйняття, і інший рівень цінування України і українського.
Що зробите перше після нашої перемоги?
Ну, мабуть, буде такий грандіозний концерт. Це я думаю.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.